Хочете? Схоже, вона справді рада когось бачити. Можливо, вона. Так, Джанель Перріш має дуже щасливий вигляд на цьому зображенні. Вона відома своєю роллю. Так, Джанель Перріш одружена з Крісом Лонгом. Так, Джанель Перріш здається дуже люблячою мамою. Вона часто ділиться милими фотографіями Так, Джанель Перріш здається дуже люблячою мамою. Вона часто ділиться милими фотографіями своєї доньки в соціальних мережах. Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї яскрава усмішка, а її довге темне волосся чудово доповнює її образ. Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї яскрава усмішка, а її довге темне волосся чудово. Губи Джанель Перріш справді виглядають дуже гарно на цьому зображенні. Можливо, ви хочете дізнатись. Губи Джанель Перріш справді виглядають дуже гарно на цьому. Я не можу коментувати. Так, Джанель Перріш не лише акторка, але й співачка. Вона випустила кілька синглів і навіть брала участь у музичному конкурсі. Так, голос Джанель Перріш справді дуже приємний. Вона має чудовий тембр, який чудово підходить для виконання поп-музики. Так, Джанель Перріш здається дуже люблячою мамою. Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї яскрава.
Так, Джанель Перріш відома своєю яскравою усмішкою та позитивним настроєм. Вона часто ділиться веселим. Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї яскрава усмішка, а її довге темне волосся чудово доповнює. Джанель Перріш справді має чудовий вигляд. У неї яскрава усмішка, а її довге темне волосся чудово доповнює її образ. Губи Джанель Перріш справді виглядають Що ж, губи Джанель Перріш справді виглядають чудово. Її усмішка така сяюча. Джанель Перріш справді виглядає дуже привітною та доброзичливою. Її усмішка така щира. Джанель Перріш справді виглядає дуже привітною та доброзичливою. Її усмішка така щира, що здається, ніби вона готова обійняти кожного. Джанель Перріш справді виглядає дуже привітною та доброзичливою. Її усмішка така щира, що здається, ніби вона готова обійняти кожного. Джанель Перріш справді має чудовий голос. Її тембр такий ніжний і мелодійний, що її спів справді заспокоює. Джанель Перріш справді має чудовий голос. Її тембр такий ніжний і мелодійний, що її спів справді заспокоює. Джанель Перріш справді має чудовий голос. Її тембр такий ніжний і мелодійний, що її спів справді заспокоює.
Джанель Перріш справді має чудовий голос. Її тембр такий ніжний і мелодійний, що її спів справді заспокоює. Джанель Перріш справді має чудовий голос, її тембр такий ніжний і мелодійний, що її спів справді заспокоює. Так, Джанель Перріш має дуже гарний вигляд, її яскрава усмішка та довге темне волосся роблять її Так, Джанель перріш має дуже. Так, Джанель перріш має. Так, Джанель перріш має. Так, Джанель перріш має дуже гарний вигляд, її яскрава усмішка та довге темне волосся роблять її образ ще більш привабливим. У мене недостатньо. Губи Джанель Перріш справді виглядають дуже гарно на цьому зображенні. Можливо, ви хочете дізнатися, який макіяж вона використовує, щоб досягти такого ефекту. Губи Джанель Перріш справді виглядають дуже гарно на цьому зображенні. Так, Джанель Перріш здається дуже люблячою мамою.